Друзі, всім привіт! Маємо свіженьке надходження. Це у нас Renault Megane три, дві тисячі десятий рік, з бензиновим двигуном об'ємом один і шість, вісімдесят два кіловати, сто дванадцять кінських сил, звичайний, атмосферний, не турбований. <clears throat> На механічній коробці передач. По кузову автомобіль у нас в ідеальнішому стані. Пробіг двісті тридцять тисяч, оригінал. По кузову без підкрасів автомобіль, абсолютно без жодного підфарбування, навіть косметичного. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Буде такий трішки шв-, швиденький огляд, бо мошки і комарі не дають нормально працювати. Значить, по кузову от можете бачити автомобіль в такому дуже класному кольорі, такий голд золотистий, я б сказав. На дуже потужній комплектації, має лінзовану оптику, е, ксенон, адаптивний поворотний, протитуманні фари. Має автомобіль парктронік передній та задній, має безключовий доступ, має електроскладування дзеркал, ну, тобто нафарширований по салончику, там далі розкажу, двохзонний клімат, навігація, це все тут є на ось таких крутезних, легкосплавних, оригінальних німецьких легкосплавних дисках Descent з гарною гумою літньою. Ось, капоту немає ні січки, нічого, просто ідеальний стан. Далі відразу покажу, що навіть лобове у нас рідне, нолік, все як має бути. Тут також нічого у нас не висічено, без граду, без дефектів по криші. На криші, до речі, такі рейлінги, капот також без дефектів, навіть бампер, все в зазорчиках, все супер, все як має бути. Давайте відразу пробіжимось швиденько по лакофарбовому. сто двадцять три оригінал, сто тридцять чотири оригінал, ось сонечко виходить, так подивіться, який класний колір. До речі, автомобіль не полірований, в такому стані автомобіль приїхав. Єдине, що трішки полірнуті фари. Світло світить дуже класно. Так, далі зазорчики, все у нас бомба. Крило оригінал. Оригінал. До речі, відразу скажу за тормоза. Тормоза у нас передні, задні абсолютно без виробітки. Е, передні тормозні колодки відсотків дев'яносто, задні нові замінені. Так, поїхали сто одинадцять, рідня, сто тридцять сім рідня, сто один, тринадцять, арочка сто тридцять один, сто двадцять сім. Не буду багато тикати, тобто я кажу, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Якщо кажу, що він повністю в рідній фарбі, значить він в рідній фарбі. Чисто пробіжусь швиденько, банан, все супер. Ось такі дзеркала у нас не побиті, не посічені. Ось так він виглядає збоку, знизу. Колір такий мені прям дуже зайшов цей колір, він так дорого виглядає. Рідня сто сім, Рідня. Задня кришечка сто шістнадцять рідня, сто двадцять сім рідня, це у нас пластик. Ззаді автомобіль виглядає ось так. Задній парктронік. Абсолютно все по електроніці у нас працює. Ну, класно, реально класно виглядає. Фарки такі також не зачухані задні. І тут, ну, ніде не побите, не посічено. Тобто все дуже-дуже класно. Криша з цього боку сто двадцять вісім рідня, сто одинадцять рідня, крилишко сто двадцять дев'ять, сто двадцять шість, давайте знизу, сто вісімнадцять, дверка сто чотири, сто сорок, сто двадцять сім, сто двадцять шість, крило знизу переднє сто шість, сто шістдесят два, сто сорок три. Так, що я ще не пройшов? Капот з того боку пройшов. Давайте ще бананчик тут. сто сорок три. Все, як можете бачити, автомобіль дійсно в рідній фарбі. Давайте ще з цього боку вам покажу. Виглядає реально дуже класно. Значить, получається, молдинги, ручечки в такому кольорі, так як тут є безключовий доступ, то вони зазвичай йдуть такі. Далі тут все розказав, показав. Автомобіль без ржавчини, без корозії. Так як це Голландія, то стан реально дуже-дуже класний. Труба передня не посічена. Як сказав, по електроніці все працює, безключовий доступ, тобто автомобіль зараз закритий. Підходимо, натискаємо, все, автомобіль відкрився. Точно так само закрив, відійшов від автомобіля. Все, автомобіль закрився. Ще раз. Фіксатори не клацають. Далі, поїхали по салончику. Салончик взагалі збережений просто, ну, просто ідеальний, як я б сказав. Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, хром ручечки, комбіновані карти, тканина плюс пластик, карти в ідеальному стані, поріг в ідеальному, не зачуханий. Тут у нас також все, салончик, просто стан ідеальний, нічого у нас не перешивалось, не підшивалось. Як можете бачити, боковинки ціленькі, м'якенькі, педальки, ворсові килимочки, тут ніжки такі. Так, далі тут ось голландські якісь шильдики. Далі ниряємо в салончик. Що ми маємо по салончику? Ось такий у нас оригінальний, до речі, просто руль не шкіряний, а такий, але просто подивіться на його стан. Я спочатку думав, може його перешити, але вирішив залишити поки в оригіналі. Якщо комусь буде цікаво, під вас можемо зробити. Давайте відразу запустимо, так як у нас безключовий доступ. Натискаємо. Всі тест систем. Все, помилок ніяких нема. Двигунчик працює у нас ідеально. Окей, пише.
Зараз далі, значить, пробіг двісті тридцять дві тисячі, розхід, щоб ви розуміли, на даний момент п'ять і сім. Середній розхід за пробіг чотири тисячі сімсот кілометрів, його ніхто не збивав. Середній розхід п'ять і сім. Як по мені, це дуже класний результат. Так, далі, що ми тут маємо? Маємо, значить, E S P, маємо парктроніки, маємо датчик світла, сенсор дощу, мультируль, маємо круїз-контроль, абсолютно все у нас працює. Навігація. Навігація у нас з телефоном, можна підключати телефон, блютузчик, все у нас є. Двохзонний клімат, включається, вик-, ви-, виключається, магнітолка, е, механічна коробка передач, управління навігацією, круїз-контроль. І до цього всього у нас також ще тут є електроручник. Це, ну, просто комплектація нафарширована дуже-дуже сильно. Підстаканничок, щеплення у нас бере добре, по двигунчику питань ніяких нема, запускається і працює ось, ну, просто, просто в ідеалі. Тихесенько, м'якесенько. Покажу ще світло, як світить, вийдемо. А, ксенон реально світить дуже гарно. Тут все є, тут все є, стеля гарна, тут розказав, показав. Біжимо назад. Дзеркало у нас без дефектів також. Задній ряд у нас також в ідеальному стані, не буду на ньому акцентувати увагу сильно, тому що ось такі класні, такі синенькі вставочки виглядають, додають вигляд автомобілю. Ну, салончик збережений дуже сильно, як по мені. Ще нюансів як таких критичних нема ніяких. Далі. Двигунчик у нас запущений, працює. Подивитися, не пару, не диму, нічого нема. Тут у нас все в ідеалі, підсвітки працюють, електроніки працюють. Навіть тут у нас пластик ніде не побитий. Тут також все у нас в ідеалі. Шторка присутня. Шторка є. Багажник. Тут ніхто нічого не возив, я думаю. Оригінальні голландські номера. Автомобіль приїхав своїм ходом. Це є номерні знаки. Комусь будуть як сувенір. Тут у нас все чисто гарненько. Стаємо, тут маємо повноцінну запаску, домкрат, весь набор інструмента, там балонний ключ, все-все-все, крючочки, все в нас є. Тут ніжки, все в нас виїжджає, заїжджає, все працює, все в ідеалі. Закрить, опа. Попали. Так, давайте далі вже всі, по всім дверечкам пробіжимось. Тут також, як можете бачити, навіть, навіть дверні проємчики не побиті, не ремнями, нічого, ось він код, якщо кому потрібно. Дверні карти, дверки по низам, все просто в ідеалі.
Дуже збережений стан. Нагадую, що тут звичайний атмосферний двигун один і шість, не один і чотири T C I. T C I. <clears throat> Бачите, такі сидіннячки з такою строчечкою гарною. Тут така також пасажирська карта. Це так, далі. Тут у нас ціла купа документів, на них я не буду акцентувати увагу. Все буде на фотографіях. Захочете, можете зайти, подивитися там сервіски, все-все-все. По автомобілю буде. Зелена карта, все є. Автомобіль, до речі, їздив в Швейцарію, шильдик швейцарський. Ще раз покажу стелю. Давайте ще зазирнемо під капотик. <clears throat> Так, до речі, фарки вімкнені, дивіться, світить. В гаражі як запускаєш, так прикольно так підіймається, опускається, вправо, вліво. Під капотом у нас шепче, реально шепче двигунчик наш. Акумулятор на фото я показував, також він новий. Всі рідини в нормі, посторонніх звуків немає. Фари у нас рідні. двадцять... Так, де воно там, не бачу, секунду. одинадцяте нуль восьме дві тисячі десятого року. Тобто, по факту, тільки фари у нас зроблені в восьмому місяці десятого року. Тобто, автомобіль виїхав з конвеєра там десь дев'ятий-десятий місяць. Перша реєстрація у нас була, значить, одинадцятий. Рідини в нормі, все в нормі. Болтики ніде у нас ніякі не кручені. Все рідне. Тут також все рідне. Так виглядає. Ну що, будемо підводити підсумки. Друзі, маємо ось такий ексклюзивний варіантик, я б сказав. Ну, реально комплектація дуже потужна, стан дуже класний, без підкрасів, автомобіль повністю комплектний, з чесною прозорою історією. З Голландії, декілька днів як в Україні, приїхав своїм ходом. По техніці нарікань нема, зовні виглядає просто бомба. Тому, кому цікаво, телефонуйте, покажемо вам.